Доброго дня. Станція працює в сталому режимі, виконуючи графік, доведений нам НЕК «Укренерго». Зауважень по працюючому обладнанню немає. Радіаційний та екологічний стан на майданчику, а також в зоні спостереження станції без змін в нормі. Хочу подякувати нашому персоналу, як ремонтному, так і експлуатаційному, який за останні місяці виконав досить значний об'єм робіт, який дозволить нашим блокам надійно працювати в осінньо-зимовий період. Це дуже важливо з точки зору того, що досить значна кількість теплових станцій у нас пошкоджена рашистами. І стабільна робота енергосистеми в осінньо-зимовий період є запорукою надійної роботи всіх систем. 1 червня, в суботу, ми відкриваємо роботу нашого оздоровчого комплексу «Біле озеро». Між чином хочу сказати, що ми встановили зарядну електричну станцію на Білому озері, і персонал, люди, які будуть використовувати електромобілі, зможуть, безумовно, зарядити їх і бути впевненими в запасі руху свого автомобіля. Відкриття Білого озера буде супроводжуватися благодійною акцією. Велопробіг, який буде стартувати з міста Вараш біля стадіону до Білого озера. Я закликаю усіх прийняти участь в цій благодійній акції на користь Збройних сил України. Все буде Україна!